двадцять п'ятого квітня у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара відбулось відкриття профорієнтаційного простору «Територія вибору». П'ять команд майбутніх абітурієнтів відвідали цікаві локації: салон краси, швейне ательє, адвокатську контору, комп'ютерну майстерню, кабінет психолога та соціального працівника. На кожній локації учасники виконали практичне завдання та отримали консультативну допомогу у виборі професії з використанням професіограм і психограм. У заході взяли участь представники Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого, Полтавського ліцею сфери послуг та Полтавського політехнічного ліцею. За результатами заходу всі школярі отримали сертифікати, а представники закладів – подяки від бібліотеки.